Вітаю! Сьогодні з вами Христина Комендант, лікар-педіатр медичного центру BabyOk. Сьогодні темою нашої розмови буде про поствакцинальні реакції. Дуже важлива, актуальна і завжди хвилююча тема для усіх батьків. Що це таке, чому вони виникають і що з тим робити, детально поговоримо сьогодні. Отже, поствакцинальна реакція – це можлива, допустима реакція організму після проведеної вакцинації. Чому виникають поствакцинальні реакції? Після введення антигену в організм активізовуються клітини імунітету для того, щоб наробилися певні білки антитіла, що, власне, є захистом від інфекцій, проти яких ми вакцинуємо. Як правило, поствакцинальні реакції самостійно проходять і не мають ніякої шкоди чи наслідків для здоров'я чи життя дитини. Всі поствакцинальні реакції поділяються на два види – це місцеві і загальні. До місцевих реакцій залежить, належить біль в місці ін'єкції, набряк, який може бути більше ніж п'ять сантиметрів, почервоніння, яке може бути навіть більше ніж вісім сантиметрів, а також поява вузлика, який сам минає, зникає незалежно ні від чого впродовж кількох днів чи тижнів. До загальних реакцій належить гарячка, нездужання, капризність, плаксивість дитини, зниження апетиту, а також порушення сну. Що потрібно робити в разі появи поствакцинальних реакцій? Не потрібно наперед давати дитині жарознижуючі чи протиалергічні препарати. Якщо вираженість посталергічних реакцій турбує дитину, вони надокучають дитині, ми можемо давати симптоматично ліки, які зменшують ці прояви, але попередньо завжди проконсультуйтеся з педіатром і порадьтеся, чи є доцільність застосування даних ліків. Також нагадую, що немає зв'язку ніякого між кількістю введених вакцин і проявами посталергічних реакцій. Тобто, якщо ми в один день вводимо одну вакцину, поствакцинальні реакції можуть виникати або ж навпаки не виникати, так само, якби ми ввели кілька вакцин. Якщо вам сподобалося наше відео, дуже будемо раді вашим вподобайкам, вашого інтересу. Переходьте за посиланнями нижче, щоб ще більше дізнатися багато цікавого про інші захворювання. Очікуємо на ваші лайки.